Женя, ми вже познайомилися з тобою раніше на виставці. Знаємо, що зараз ти працюєш в Aclima. Розкажи, де ти працював раніше, який у тебе досвід в цій сфері?
Дивіться, досвід в Польщі в ОВІК у мене 4 роки вже. Перші 2 роки я працював в дистриб'юторській компанії, де набув досвід власне, по обладнанню і по його використанню на різних типах об'єктів. Пізніше працював в проєктно-монтажній організації, де, власне, зі сторони практичної вже набув досвід в реалізації об'єктів вентиляції і кондиціонування.
Нам і нашим підписникам цікаво, як працює проєктно-монтажна компанія саме тут, в Польщі.
В Польщі, ну, 2 роки працював в проєктно-монтажній організації. Це була невелика компанія. Ну, тобто я був відповідальний за пошук об'єкту, тобто перемовини з замовником, пізніше пошуком підрядника. Також був відповідальний за пошук обладнання та терміни виконання роботи та терміни доставки обладнання. Ну і, відповідно, був відповідальний за підготовлення документації після виконання роботи. Так. Але теж залежить, якщо це були об'єкти з проектом, то теж був відповідальний за роботу з проектною організацією.
Ну, так виходить, що ти був відповідальний майже за все. Скажи, яка зазвичай кількість людей працює у проєктно-монтажній компанії тут, приблизно середня?
Дивіться, більшість компаній в Польщі — це такі більш менші компанії, де працює від 3 до 8 людей загалом. Так.
А яка організаційна структура?
Структура теж виглядає, ну, структура різна в різних компаніях, це залежить від спеціалізації компаній. Якщо ми говоримо про більшість компаній, більшість компаній виглядає так, що власник компанії є якраз таким бригадіром, так можна сказати, в якого є одна, дві, три бригади, якими він керує на об'єктах, ну і одночасно займається пошуком клієнтів, пошуком об'єктів. А якби справи бухгалтерії тут в загальному віддаються на аутсорс. Якби це зовнішня компанія займається бухгалтерією.
А як взагалі компанія отримує замовлення? Які є шляхи знайдення їх?
Ну, тут якраз можу сказати, що польський ринок і український ринок більш схожі, бо замовлення надходять від знайомих, так? Більш по знайомствам, по якимсь попереднім виконаним роботам. Тобто так, більшість об'єктів, на які заходять монтажні організації, це по знайомствам. Або ж теж є можливість брати участь в тендерах, якби в публічних закупівлях.
А ми чули, що проєктантів в монтажних компаніях не тримають на постійній зайнятості. Це правда чи ні?
Так, звісно, правда. Це, ну, в більшості, так, 80-90% в компаніях немає проєктувальників чи проєктного відділу. На польському ринку це більш воно якби так розділено. Так? Тобто монтажна компанія відповідає за монтаж, а проєктна компанія відповідає за, якби, за сам проєкт. Ну, тобто тут так воно в більшості компаній так зроблено. Так, звісно, є відсоток якийсь там до 10 максимум відсотків компаній, які теж мають проєктувальників, але це не відділ, не проєктний відділ, це один проєктувальник чи два проєктувальники на всю компанію. Так.
І питання, яке цікавить всіх завжди, скільки заробляє в середньому монтажник у Польщі?
Ну, дивіться, це теж залежить. Є різні форми працевлаштування.
Угу.
Якби, наприклад, ставка, що монтажник отримує якби встановлену квоту на місяць, так, а є теж такий вид працевлаштування, що він отримує зарплатню в залежності від того, скільки роботи він зробив.
Угу. Я виконав, так.
Ну, так. І тут якраз в другому випадку він вже його зарплатня залежить від нього, так, скільки він зробив, стільки він отримав.
Угу.
А якщо ми говоримо про ставку, то це від 6 до 10 тисяч бруто, тобто без відрахування податків.
Угу. А що тут по податкам? Який відсоток приблизний?
По-різному, це теж є якби різні форми працевлаштування, є умова там о праці, так, де враховуються всі податки, тобто там якась пенсія майбутня, так, медичне страхування.
Угу. Угу.
Так, ну, тобто там відходить десь близько від 20 до 20, 25% від зарплатні.
Угу. Ну, плюс-мінус як в Україні, наприклад, так само.
20.
А нам ще цікаво, які проблеми виникають в проєктно-монтажних компаніях взагалі?
Відносно проблем, основною проблемою на ринку монтажних організацій це є фінансові проблеми. Тобто генеральний підрядник не завжди виплачує гроші за виконану роботу. Ну, тобто дедалі більше я зустрічаюся зі своїми знайомими або клієнтами, які говорять монтажними організаціями, вони якби не говорять, вони скаржаться на те, що ви вимушені випрошувати гроші за зроблену роботу на протязі 2-3 місяців, або ж взагалі не отримують грошей за виконану роботу.
І якщо не отримають, то що далі?
То звертаються до вищих інстанцій, так якби чи до суду, або пробують вирішити це питання через інвестора, так?
Угу.
Через інвестора, ну, якби через клієнта чи власника, хто є інвестором цього об'єкту.
А в чому причина цих невиплат, відомо? Чи просто люди невідповідальні, типу, чи що?
Так, По-різному, так, залежить від генерального
Чому?
Компанії, так.
підрядника, так, з яким співпрацюєш.
Угу.
Угу.
Добре. А як взагалі ситуація зі спеціалістами на ринку? Їх багато чи, можливо, їх недостатньо і треба шукати нових?
Можу пояснити так, що працівників багато, а спеціалістів мало.
Угу.
Ну, тобто, хто хоче працювати і хто знає, як працювати, то їх дуже мало, і монтажні організації насправді шукають таких людей.
Так. Угу.
А люди, які просто приходять, якби так, говорять, що щось знають і хочуть отримати якісь великі гроші, нічого не роблячи, то таких і тут, звісно, багато, як і в Україні.
Угу.
Угу. А щодо якості монтажу, якщо порівнювати, наприклад, монтаж Польщі і монтаж України, ну, в Україні, то де краще, <laughs> на вашу думку?
На мою думку, звісно, краще в Польщі, бо передусім тут є така практика, що є технічний нагляд зі сторони інвестора, тобто це особа, яка не має жодних контактів з фірмою монтажною чи з генеральним підрядником. Він відповідає за якість виконаних робіт. Тобто і після виконаних робіт він якби є особою, яка, якщо щось станеться, він перший, хто відповідає за якусь несправність, так, на об'єкті.
Угу. Така додаткова контролююча інстанція, так.
Так, так. І, власне, якщо прошу звернути увагу, тут ми зараз знаходимося в офісі, тут система VRF, і ви можете побачити, що на канальному кондиціонері підведено дві окремі трубки, так, фреону, фреонопроводу.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в Україні, на мою думку, це було б зроблено трошки по-іншому, і це було б з'єднано в одну трубку, що, звісно, не є так, для оптимізації часу передусім, що, звісно, не є правильним.
Для оптимізації, так? Так. Не є безпечним, типу, чи в чому?
Ну, і безпечним, і правильним згідно з нормами, так.
А, добре, зрозуміло. А що тут по податкам?
Дивіться, так як більшість монтажників все ж таки працюють на погодинній оплаті, якщо ми говоримо про умови праці.
Угу. Умова праці — це типу офіційна робота, так?
Так, звісно, це офіційне працевлаштування.
Ага. Угу. І скільки відсотків приблизно вони віддають державі зі своїх зарплат, якщо вони працюють на умови праці?
Дивіться, офіційно, якщо це умова праці, то податків десь виходить приблизно від 45 до 60% від зарплатні.
Ага, немало.
Досить немало.
Досить багато.
Набагато більше, ніж в Україні.
Але ще є можливість співпраці B2B, коли монтажник відкриває так званий ФОП українською мовою, так, фізична особа-підприємець, і отримує зарплатню за виконану роботу, якби щомісяця, де він має податки там, від 19 до 23%.
Угу.
Тобто трошки краще. Набагато, точніше, краще.
Краще.
Так.
Ну, але тоді має відповідальність за, якби, на свою фірму працює. Так.
Угу. Окей, дуже дякуємо за цікаву інформацію.
Вам теж
Тепер ми трошки більше привідкрили завісу кліматичного ринку, так, Польщі.
Для наших підписників, так. Дуже дякуємо вам.
дуже, дуже вам дякую теж.
З нами зараз Богдана, HR компанії Aclima, але вона нам дасть відповідь на декілька запитань, тому що вона сама пройшла через шлях монтажника. У неї є багато цікавих документів, тому розпитаємо тебе, Богдана, сьогодні. Розкажи, якщо монтажник приїхав з України в Польщу і йому хочеться працювати, і він вміє це робити, чи може він просто почати працювати або йому щось для цього треба?
На перший погляд може здатися, що так, тому що це ніби інша країна, чому ж би не почати? Але ні, інша країна, відповідно, інше законодавство, тому людина має отримати деякі сертифікати, які будуть давати їй можливість законно працювати на території Польщі. Важливим документом буде F-газ. Ось він виглядає так.
А що це? Що це за газ такий?
Цей документ дозволяє людині монтувати кліматизацію, теплові насоси та все, що є пов'язане з бранжею ОВІК.
Угу.
Тобто, по факту, якщо немає цього документа, немає права монтувати людина?
Звичайно, що ні, тому що за це є дуже високі штрафи і також, скажімо, судові справи, судова тяганина. І якщо ви замонтували щось, не маючи жодних там, скажімо, сертифікатів і так далі, ваш товар, якщо він зіпсувся, він не підлягає жодній гарантії.
Угу. Ого, серйозно.
Так, а ми монтували. <laughs> А як його отримати взагалі?
Скажімо так, на перший погляд це здається дуже складно, тому що потрібно записатися десь на курси, ці курси потрібно знайти, потрібно заповнити якісь документи, кудись заплатити гроші, але з цим наша фірма допомагає. Тому ми залишимо мої контакти для зв'язку, якщо хтось буде зацікавлений, ми, звичайно, що допоможемо в цьому. Як його отримати? Для початку потрібно зголоситися, звичайно, до нас, ми все розкажемо. Ми маємо партнерів, з якими співпрацюємо в рамках Ефгазу. Тобто ви записуєтеся до нас, ми беремо всі необхідні дані, також вносимо плату за сам сертифікат, тому що екзамен, скажімо так, сам цей курс буде платний.
Угу.
Після того ви отримуєте підтвердження, що ви здали цей екзамен, і, скажімо, можна складати документи для цього сертифікату. Коли ви склали документи, ці документи відправляються до Urzędu Dozoru Technicznego, де люди, які займаються цим, вони роблять для вас, скажімо, такий дозвіл.
Угу.
І після цього, в принципі, чисто теоретично можна йти монтувати, тому що вже є ніби дозвіл від уженду.
Угу. Дуже цікаво, скільки по часу триває цей курс взагалі, що там, як він проходить.
Зараз дуже популярно те, що цей курс не триває, скажімо, там декілька тижнів чи місяців, він триває всього-навсього один робочий день. Тобто, наприклад, зазвичай Так, дійсно, це, наприклад, з 8 там, до 8.
Ау.
За цей час ви ознайомитеся з теорією та практикою, тобто у вас є можливість відчути особисто та, скажімо, пощупати щось там, ну, відносно змонтувати одразу на місці. Також у вас є екзамен, який складається з теоретичної та практичної частини. В теоретичній зазвичай це тести або якісь відкриті питання.
Угу.
Якщо теоретично, то це вже потрібно на практиці щось показувати, з'єднувати і так далі, що ви дійсно чогось навчились.
Угу. Ви теж це проходили, так?
Так, звичайно.
І в практичній частині монтували частину якогось кондиціонеру, да, чи
Так.
Давайте покажемо нашим підписникам, що у вас вже все це є.
повністю? Ось це, F-газ, ось цей. І ось.
Також є лютування, яке потрібно для того, щоб можна було спаювати мідні труби.
Тобто для паяння теж треба сертифікат. В Україні ми паяли без цього дозволу, тому що у нас інакше законодавство.
Не робіть, як дівчата, звертайтеся до нас.
Якщо ви в Польщі, не робіть, якщо в Україні, то продовжуйте.
А якщо, наприклад, людина хоче працювати сама на себе, відкрити ФОП, що для цього потрібно?
Для цього потрібно вже звертатися в фірми, які там допомагають це закладати, звертатися до фірм або людей, які допомагають з відкриттям особистої діяльності, одноособової, наприклад, та брати якусь консультацію, чи запитувати, чи дзвонити, наприклад, до різних, скажімо, установ, які можуть з цим допомогти.
Тобто, якщо монтажник відкриває на себе цю фірму, він вже завтра може продавати товари з фреоном, кондиціонери і так далі.
Ні, це було б дуже ідеально, але ж, на жаль, так це не діє. Коли ви отримали сертифікати для персоналу, тобто для особи на себе, чи, наприклад, у вас є там, скажімо, людина, яку ви хочете прийняти до себе на роботу, то ви повинні скласти документи для сертифікату на фірму. Як це відбувається? Обов'язково має бути або у вас, або в людини, яка буде офіційно у вас працевлаштована, сертифікат F-газовий. Тоді вам потрібно заповнити деякі документи, оплатити, відвести ці документи до уженду. Також у вас має бути якийсь склад або місце, де ви будете зберігати все необхідне обладнання. Обладнання можна або купити, або ж взяти оренду, тому що на даний момент в польському законодавстві немає такого, що потрібно показати якесь підтвердження, що це дійсно ваші там, що це обладнання дійсно належить вам.
Обладнання, так? Угу. Угу.
Після цього проходить деякий час, ваші документи проходять перевірку, з вами контактується людина з уженду, яка домовляється з вами про термін перевірки та місце, де буде відбуватися ця перевірка. Тобто, якщо у вас є якийсь там, скажімо, офіційний склад, з яким ви співпрацюєте, то це може було відбуватися, як в нашому випадку, на цьому складі. Якщо, наприклад, у вас, скажімо, офіс разом з цим складом відбуває в одному місці, то це, в принципі, відбувається просто, скажімо, в офісі.
Угу.
Тоді приїжджає ця людина в назначений термін, вона перевіряє всю документацію, яка необхідна, з якою ми також допомагаємо для всіх власників фірм. Ми її самі заповнюємо, від вас потрібно тільки бажання, гроші та дані, аби заповнити цю документацію відповідно до вашої діяльності. І після цього, коли приїхала людина, вона перевірила, сказала, що це окей, супер, там в порядку, і, можливо, вона має якісь уваги, то вона вам про це сказала, що там на майбутнє потрібно щось змінити. Ви отримуєте так звану інформацію, що Для вашої фірми буде цей сертифікат, і за скільки часу його можна буде забрати в паперовій версії, через скільки часу він з'явиться в електронічній версії. Тому що в Польщі всі фірми, які мають сертифікат F-газу для фірму, можна зайти на офіціальну сторінку та це все перевірити.
Угу. А щодо цього сертифікату лютування, як отримати його? Це окремий курс, скільки він триває чи як?
А якщо ви записуєтесь на сертифікат, на курс F-газу, то ви можете одразу запитати про лютування, тому що більшість фірм мають так, що це відбувається все в один день, є можливість отримати два сертифікати одразу.
Зручно.
Так, дуже зручно, тому що можна одразу також навіть необхідно пройти теорію та практику і спробувати, як це все дійсно відбувається, та отримати підтвердження від цієї фірми, що дійсно от у вас екзамен з позитивним результатом. Ви здали та ви маєте тепер повне право, щоб спаювати ці труби, наприклад, чи там щось інше.
Угу.
І через деякий час вам фірма присилає підтвердження, що от дійсно ви пройшли цей курс і ви можете тепер працювати з лютуванням.
Угу. Також важливе питання, чи потрібно знати польську мову, чи, можливо, тест перекладуть, якщо ти володієш тільки українською або англійською?
Скажімо так, зараз дуже багато людей подумає, що я не здам цей тест чи там взагалі екзамен тільки через те, що я не маю польської мови.
Так.
Якщо, скажімо, ситуація дуже там критична, то ви можете собі найняти якогось перекладача, який буде працювати, перекладати, тобто про це просто потрібно зголосити завчасно.
Угу.
Якщо у вас є, скажімо, базові знання польської мови, тому що термінологію ви всі можете перечитати також. Наші партнери, які проводять всі ці курси, вони надсилають матеріали, які точно будуть проходити, що найголовніше, матеріали подані в дуже, дуже хорошому вигляді, тобто це все зручно і зрозуміло, у вас є час підготуватись, чогось навчитись. Тобто це цілком реально здати з підставової польської.
А ми бачимо у вас ще якісь документи. Це що?
Це сертифікат СЕП, який дає можливість працювати з електрообладнаннями.
А його як отримати? Що для цього потрібно?
Для того, щоб отримати цей сертифікат, ви звертаєтеся до нас, наші партнери проводять курси по СЕП. Як це відбувається? Це відбувається дуже просто. Ви зголошуєтесь до нас, ми допомагаємо з всіма документами і так далі. Обов'язково потрібно мати якісь знання про електрообладнання, як поводити себе з током, відносно з током, тобто взагалі техніка безпеки, також мати якусь там практику основну, там хоча б трішечки, щоб дійсно довести, що от ви можете та вмієте щось робити. Зазвичай ці курси відбуваються онлайн, це досить поширена форма навчання, здається, що це зручно, можна сидіти вдома та при цьому отримувати нові знання.
І скільки вони тривають?
А це теж виконується за один день, тільки що просто процес трошки довше, тому що треба записатися, почекати, наприклад, там, до місяця часу, зазвичай це коротше. Коли відбуваються самі курси, ви отримуєте інформацію, як це виглядає. Це виглядає онлайн в стилі живої розмови, тобто ви бачите викладачів, ви спілкуєтеся з ними, і також у вас є тест та відкриті питання по пройденому матеріалу, аби підтвердити ваші знання.
Тобто сертифікатів, здається, що багато, але все реально, все можна освоїти і швиденько пройти, і отримати, і працювати тут.
А от ви особисто, як ви це пройшли? Ви проходили навчання до цього? Чи ви мали якийсь досвід? Чи, можливо, ви монтували десь і потім лише пройшли тест? Як вам вдалося це скласти?
А якщо мова йде про досвід, то досвіду у мене з електрообладнаннями взагалі немає жодного. Тобто я просто підготувалася до екзамену, я прочитала матеріали, які нам прислали раніше, тобто що ось це буде розказувати ваш лектор.
Угу.
Також лектор це дуже вдало та зрозуміло розповідав. Я подивилася декілька відеороликів на Ютубі, і, в принципі, за допомогою цього мені вдалося скласти цей екзамен не ідеально, але все ж таки я його здала.
З першого разу.
Так, звичайно.
Супер! Дуже вам дякуємо, Богдана. Було дуже інформативно. Бажаємо вам успіхів в вашій роботі, і ви дуже надихаюче вплинете на наших підписників, я впевнена, 100%. Але на цьому наші пригоди не закінчуються. У нас для вас є багато цікавого. Тож, якщо ви не підписані на канал досі, то підписуйтесь, будь ласка, ми заготовили для вас декілька нових цікавих відео.
Поки у нас є можливість, ми розкриємо для вас увесь польський ринок в сфері кліматичного обладнання. Тож підписуйтесь і до зустрічі!